Всім привіт, любі друзі, на моєму YouTube каналі. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте уподобайки, напишіть коментарі. Мені буде дуже приємно залишатися зі мною, далі буде цікаво. Ну от, вирішив я сьогодні трошки пройтися по таких гарних місцях. Е, На вулиці сьогодні гарна погода, трошки снігу лежить на полі. На вулиці е, нормальна температура. І зараз йдемо трошки прогуляємося по такій гарній дорозі. Дерева зелені, такі ялинки зелені, гарні. Тому зараз така у нас навколо гарна краса. Ми зараз направляємося в напрямок ліса. Тут знаходиться німецька ферма. Дивіться, яка вона файно зроблена. Навколо у нас виходить такий сарайчик. В тому сарайчику може знаходитися корови, свині, кури. Або він може зберігати там всяку техніку свою, або зберігати їжу для, для тварин. От, виходить, у нього такий тут така пристроєчка маленька. Тут у нас виходить дрова різні, бачите. І навколо у нас такі гарні краєвиди, бачите? Які у нас тут будиночки гарні. Така канава чурить. От, така у нас тут краса. Получається вже передня частина його цього ферми, бачите, яка вона масштабна. От, подивіться, камера так не передає, як вживу ти дивишся. От така у нас тут масштабна ферма. От такі якісь приспособи у нього гарні. Ну от, любі друзі, прийшли ми, виходить, на свою вже локацію. Тут у нас такий є міні-паркінг. Тут можна приїхати своїми машинами, зупинитися. І подивіться, яка навколо нас краса. Автотраса, поле засніжене. От такі у нас тут такі у нас гарні краєвиди. Показує карта, куди ми можемо піти. От тут такі указателі, от куди ми можемо куди піти за сорок п'ять минут. От тут та стрілочка веде кудись п'ятнадцять минут. От. Це такі указателі, і вам воно показує, куди можна піти. От. Вже є різні указателі, куди що веде, скільки кілометрів. Е, місто Вал я там був, йшов велосипедом, їздив, катався. От. І зараз ми направляємося в сторону цієї дороги, пройдемося, трошки прогуляємося. На вулиці є гарна погода, сонечко, але інтернет показує, що в другій годині дня має бути дощ, але то ще може помінятися все. А зараз поки що у нас сонечко от світить, бачите? Таке у нас на вулиці гарна погода, тепло, не є холодно.
От, направляємося ми в сторону цієї дороги. Далі вам покажу, включуся. Ну от, проходимо, виходить, такий сарай серед поля. Тут, виходить, може якогось фермера склад якийсь. Бачите, тут різні прицепи є, навколо сіно запаковане в таку спеціальну фолію. Там теж запаковане спеціальне сіно в фолію. Дрова, якийсь станок. Близько не будемо підходити, я не знаю, може там бути якісь камери, якась може бути сигналізація. І от він такий красі построїв свій шалаш. Бо дивіться, яка тут навколо нас гарна краса. Лісок, лісок, близенько поле, одно поле, от друге поле. І подивіться, які у нас тут красоти. Взагалі вже сонечко зайшло за хмари. За хмари вже трошки стало прохолоднувато. Але нічого страшного, ми зараз кайфуємо від цієї подорожі. От. Любі друзі, гуляємо ми, виходить, серед поля, серед таких гарних красот. І знайшли таку стоянку, е, стоянку якоїсь техніки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що це може як називатися. Тут, виходить, якісь два е, прицепи є. Навіть не два, навіть три якісь там вдалі. Бачите, і дуже багато різної техніки. Це, видно, вже запрошена техніка якась тут стоїть. Вона ж заросла. Вот. Вот, що це може бути, напишіть, будь ласка. Воно дуже-дуже велика, велика якась, може лента бути, може для пшениці, що ж я не знаю. Ліпше напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Вот ще якийсь тут прицеп закинутий. Вот, виходить, така ще штука є. Що це може бути, я навіть не знаю. Напишіть в коментарях. Хто розбирається по такій техніці, мені буде дуже цікаво почитати. Ну, видно, що воно заброшено, видно, видно, що воно давно, давно не їздить. От. Ну от, любі друзі, гуляємо, гуляємо ми, виходить, по такій гарній, гарній місцевості. Навколо нас ліс зелений. І те вже, виходить, дощ снігом. Такі обіцяли. В інтернеті такий пішов він, то нічого страшного. І дивіться, яку ми знайшли локацію. Ми зараз її покажемо вам. От такий будиночок, і так він називається. От. Так він називається. Зараз ми підійдемо, виходить, до самої цієї якоїсь вивіски чи плакату. Так воно називається. От. Дивіться, як воно пішло, бачите? Телефон так не передасть. Такий сніг пішов чи що. Але класно, ти що.
Дивіться, яка краса. Засніжене поле. От. Маленька посадочка. От, е, серед поля такий будиночок гарний. Та ти що, просто подивіться, лісна дорога. І тут теж красота. Та ти що, камера не так передає, як вживу ти дивишся. Просто кайфи. Така краса. От це у нас задня частина. Бо дивіться, як тут все гарно зроблено. Якісь тут е, такі ручна, ручна робота. Одна, е, друга ручна робота, е, третя ручна робота. І от заходимо ми, виходить, на такий гарний задній дворик. Подивіться, скільки тут всякої різної, е, різних приколюшок. От, підійшли ми, виходить, до такого гарного умивальничка, бачите. От, м'ячик, можна поіграти е, собі баскетбол. От, такі різні, різні гарні такі тримачі, е, тримачі, от, різні гачки. От. Можна тут гарно бути посидіти. Дуже багато є місця для сидіння. От лавочка одна, от лавочка друга. Тут, виходить, такий у нас стіл. І тут такі, виходить, е, такі два маленькі станка. Це, виходить, якісь такі, е, що стискати, бачите, собі розкручуєш, що складеш якісь тут предмети, собі закручуєш, і воно що ж там виробляється. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як хто може називатися. От одна штука, от друга штука, от тут така на задня частина. От така бочка тут гарна. От різні якісь завішені штуки. От різні ці тут одні двері, другі двері. Всередині я навіть не знаю, що знаходиться, все закрито. От такі, виходить, навколо нас гарна красота, бачите? От поле, ліс. І тут така у нас краса. От. Ну от, любі друзі, гуляємо ми, виходить, по німецькому лісі, бо дивіться, навколо нас яка гарна красота. Навіть у німецькому лісі є асфальтирована дорога. Де ви колись бачили е, в лісі асфальтировану дорогу, понімаєте? От, асфальт самі, бачите, от. І ці дороги дуже популярні між такими лісами, тим, що можна скоро добратися в сусіднє село. Там є такі указателі, там пишуть п'ятнадцять минут до такого села, дванадцять минут до такого села. І тут дуже популярно ходити пішком. Тут багато людей гуляють з собаками, катаються на велосипеді, машинами їздять, катаються. Тут така тишина собі, миротворіння своє робиш, таке заспокоюєшся, просто набираєшся якоїсь енергії на цілий день, свіжим повітрям подихати. Та ти що, просто красота, подивіться, які у нас тут красоти.
От якраз виходить засохше болото, от лавочка, можна буде посидіти. Е, вообще класно, я кайфую. Любі друзі, дійшли ми вже, виходить, в це німецьке село. Ось зараз заходимо на цю територію. От подивіться, які тут є різні будиночки. От, так особо не будемо знімати. Тут так з краєчку вам покажу. Бачите, ось такі тут гарні у нас будинки. Ось такий трактор стоїть. От, зайшли ми вже на цю територію цього села. От така стройка почалася робитися. От така тут у нас краса. Це, виходить, центральна вулиця цього німецького села. Бо дивіться, які тут навколо нас красоти, капличка така. От я вам трошки відзнімлю. От, дивіться, які тут гарні у нас красоти. Це сама центральна вулиця цього німецького села. Вибачайте, я не знаю, як воно називається. Я чисто случайно попав в це село. Таке у нас тут краса. Друзі, виглядають німецькі вулички, бачите? Такі гарні будиночки зроблені. Ось такі, бачите, закинутий будинок. Ось такі у нас тут красоти, любі друзі. Подивіться, які гарні вулички, аж кайфую від цієї подорожі. Любі друзі, пішли ми, виходить, до церкви. Дивіться, яка велика масштабно построєна церква. Тут є, виходить, цвинтар. Тут зразу вже ферма. Ферма, виходить, німецька. От церква. Такі у нас тут красоти, любі друзі. Собі гуляєш, кайфуєш від цього, від цієї погоди класної. На вулиці теплиня, не холодно. Такі у нас тут красоти, бачите, такі німецькі вулички. Ось який будиночок гарний зроблений в старому стилі. Тут такі багато будинків є в старому стилі зроблені. Ось собі гуляємо по такій, по такій красі, такі старі будиночки. От, це е, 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 церква велика, бачите. Та ти що, просто клас, красота неймовірна. Так, такі у нас красоти тут. Теж якийсь такий гарний будиночок зелений. Дивіться, які вікна, який старий будинок. От теж старий будиночок. От тут вже нові будинки построєні. Ще трошки погуляємо по німецькому селі. У нас вже заходить сонечко, але на вулиці просто класна погода. Пройшовся, прогулявся трошки. Вже набрався енергії, взагалі класно. Тимо ще гуляємо трохи, прогуляємося. Такі у нас красоти. В будинках живуть переважно фермери, бо дивіться, скільки у нього там вікон. Це якийсь, якийсь пентхаус, бляха-муха, це не хата. Капець, скільки вікон. Скільки тут території.
Тут живуть ферм-, фермери, бачите, в такій гарній красі. Та ти що, просто красота, любі друзі. Просто кайф. Ну все, любі друзі, закінчимо ми сьогоднішню подорож. Кому сподобалося, е, сподобалось, напишіть коментарі, поставте вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. Далі буде цікаво. Залишайтеся зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.